Всім привіт, Квадро-Мото:Київ. Сьогодні знімаємо один з самих потужних е, квадроциклів, які є у нас на площадці на сьогоднішній день. Одіс, дев'ятисота модель з вісімсот п'ятдесятим двигуном. По факту написано вісімсот п'ятдесят. Но модель по накладним, коли приїжджає, це називається модельний ряд дев'ятсот. Е, значить, е, він іде вісімсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, він іде на чотирнадцяти уже дисках, дуже високий кліренс. Тут є розблокування, блокування, повний фарш, коротше. Е, значить, він іде майже найбільший в лінійці, е, більше тільки йде літровий Одіс, він ще трошки більший двигун і трішки там інакша резина розташування. Но плюс-мінус, оце от модель можна взяти, це, можна сказати, максимальна комплектація, яку тільки можна собі подобати. Тут більше сімдесяти кон-, кінських сил потужності, максимальна подовжена рама, е, повністю все метал, тут оздоблення, обшивки присутні, дві фари з кожної сторони, лебідка тона двісті тягне, самі колеса двадцять шість одинадцять, е, ой, двадцять шість дев'ять чотирнадцять, е, получається передні, двадцять шість одинадцять чотирнадцять радіус задні. Легкосплавні диски з ковпачками, посадка на двох, повноцінна. Нагадаю, на Одісах іде навіть датчик тиску на, е, е, сидіння, тобто якщо ви не поставили на паркінг або на трос, він буде пищати навіть в незаведеному стані. Е, приборна панель е, електронна, по центру у вас табло електронне йде, по боках у вас, е, тахометр, одометр, тобто показує швидкість, а посередині показує передачу, там розблокування, заблокування, все, що ви виставляєте. Електростартер, е, ручного пуску тут немає, в принципі, такі дуже і важко було б стартанути вручну. Дублюючий, е, дублююча педаль гальм, заливна горловина у вас вже не по центру, бензобак у вас стоїть збоку. Значить, коробка варіатор сі ві ті моделі, е, з понижаючою передачею. Є у вас зарядки для телефонів, є у вас додатковий для прикурювача, е, паркінг, повний привід, задній привід. Блокується, е, розблоковується передній диференціал. Е, що ще сказати про нього? Стандартно, в принципі, тут клаксон, поворотники, два рівня освітлення, е, люстри тут, по-моєму, немає спереду, якщо не помиляюся, ні, немає. Пластикові накладки під, е, е, багажний відсік, тобто можна спереду кофр, можна ззаду кофр. Окрема посадка для пасажира, вона зйомна, ручки, за сідушка. О, якщо хочете ставити, ставити кофр, то, е, можливо, це доведеться зняти. Треба підбирати модель, щоб вона не заважала. Е, що можу ще сказати? Ця модель іде майже найбільша по габаритам, тобто, ну, от можете прикинути дев'яносто кілограм, метр вісімдесят п'ять зросту, от як воно виглядає. Заводиться він з півтичка, тут інжекторний вприск, е, два ключа в комплекті.
Тобто, в принципі, для того, щоб е, там на охоту, на рибалку, це більш ніж достатньо. Такі штуки у нас беруть люди, які займаються там професійно мотокросами і так далі. Це не дешева, скажімо так, іграшка. Це, ну, десять тисяч доларів, це немало, але для кайфу, для їзди, просто от, е, для себе це офігенний квадроцикл. Тут двохциліндровий двигун, соответственно, він вже на ступінь вище всіх там сігвеїв і так далі. Е, По Одісу, по запчастям, да, можуть сказати люди, що є нюанси, тому що деякі запчасті, зокрема ці пластики і так далі, це доведеться чекати з Китаю. Але, друзі, на всі інші квадроцикли так само чекати. Плюс-мінус, що там, один тиждень часу, ну це этот, двигун тут просто бомбічний. Якщо хочете замовити дану техніку, чи у вас є якісь питання, набирайте номер, який бачите на екрані, вони в двох кольорах бувають. Це отакий Titanium Grey, Е, і ще буває камуфляжка. Ну, стандартно, під, е, в принципі, у нас зараз під З С У завозять камуфляжки майже всіх квадроциклів. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного, вдалого дня. Пока-пока.